На одну сторону добре, що не гаряче, а прохолодно це те, що цвіте павонія моя уже десять днів. Так, друзі, цей кущик розцвів четвертого травня, ми з вами знімали відео. І сьогодні вже чотирнадцяте, і ще деякі квіти цвітуть, особливо ось ці, ще навіть і не порозпускалися. Ви подивіться, яка багряна туя. Результат мого косіння. Там, бачите, яка ще вува, а тут трошки прокосила. Іду, хочу подивитися на свої іриси. Уже починають квітнути бородаті. Це не дуже високі, це низькорослі, але тут вони у мене під шовковицею, тому вони і не дуже маленькі. Я на них завжди кажу жовторотики.